Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні буде доволі таки цікаве відео, адже як часто ви можете побачити в одній грі, як люди пікають керрі Пуджа і офлейн Міпо. Я думаю, не часто в професійних іграх таке можна спостерігати. А от в матчі Navi Junior versus MOUZ, так, MOUZ знову повертаються в доту, і в цей раз вони підписали ростер, котрий раніше був Team Tickles, до того, як там лівнув Дукаліс, щоб поїхати до Путіна на бункер. І тепер у них грає Бінган, це гравець, котрий постійно на Віч-докторі грає в пабліках. І navi junior здивували доволі нестандартним піком. Зараз я розповім, як вони змогли це реалізувати і чому це дійсно є непоганими героями тут і фішкою команди navi junior. Перш за все, давайте по драфту. Чому береться Пудж? Пуджа можна відправити на офлейн, можна відправити на керрі. Ну, скоріш всього, у navi junior він буде ходити на керрі. Вони беруть з лічом, тому що це надпотужна лінія, і вони навряд чи комусь її будуть програвати. Чи все ж таки будуть, дізнаємось в цій грі, до речі. Мауза беруть Вайда і Магнуса, а navi junior закривають цей драфт Міпо. Міпо іде в офлейн, на ньому грає P M A, і таким чином стає зрозуміло, що Пудж керрі, Міпо в офлейні стоїть. Чому ж взагалі вони беруть цього Міпо? Адже якщо подивитися, на перший погляд, здається, що у команди Маус доволі таки багато A O E, і типу Міпо від цього буде страждати. Але я вас запевняю, що це не зовсім так, адже Міпо — це герой, котрий може сноуболити просто, і цей Войд він не зможе нічого зафармити. Плюс не забувайте, що Міпо герой, котрий купляє Аганім, котрий може підсейвити всіх своїх клонів від ініціації умовного Магнуса, тому що не встигнуть зафокусити клонів. Плюс є шард, котрий його підрегенерує, і відповідно це є непоганою грою для Міпо. Відповідно, у вас може ще виникнути питання, а як же взагалі контрити сучасного Міпо? Ну, тут я можу сказати, що до нещодавна цей герой був взагалі зламаним, на ньому можна було, якщо ти вмієш грати, лутати всі П Т С цього світу. Але зараз його трошки пофіксили, і мені здається, найбільше, що контрить цього героя, це адекватна гра. Що це мається на увазі? Мається на увазі, ти не фідиш йому, коли він купляє собі Діфуз Аганім, не стараєшся його зафокусити всіми силами, а просто максимально його в якийсь момент ігноруєш і фармиш свої артефакти, граєш на рівних. В лейтгеймі Міпо не є точно потужним героєм, він не виграє в соло-гру, а якщо ти переживеш його темп, то ти будеш перемагати, скоріш за все, в своїх іграх, навіть зі своїми стандартними героями. Тож, я думаю, це най- найкращий рецепт проти цього персонажа в доті. На мід далі тут взяли Пака і Ліну, про це я трошечки пізніше ще розповім. Основна все ж таки бійка відбувається на сайдлініях. Найцікавіше те, що Міпо на перших рівнях загалом це не прям якийсь потужний герой. Але якщо він залутає якийсь рандомний кіл через те, що, ну скажімо так, ось ця людина на гірокоптері не розбереться, що у нього не віч-доктор і він не кидає каски і не може таким чином ось так агресувати. Забираючи Ф Б, це, ну от, є герої, мені здається, в доті, котрим заборонено віддавати ферстблади. Це Бісмастер, котрий купляє другий домінатор, Лікан, та, й та сама історія, і Міпо, котрий купить ранній Diffusal Blade і за рахунок свого сноуболу зможе соло прос-, е, тобі виграти гру. І, відповідно, Міпо тут забирає ФБ, у нього стає все ідеально на лінії, по суті, де, ну, я б сказав, що йому пофіг на Войда, звісно, і він все рівно своє отримував. Але так, у нього надпотужний буде темп, і незрозуміло, що проти нього далі робити. Тут, до речі, Гірокоптер ризикував загинути другий раз, і, напевно, гра б взагалі завершилась на цій лінії. Ну, але то таке. На міту Пак Ліна. Ліна, ми розуміємо, що Пака буде домінувати, адже дуже складно перемогти у Пака лінію, але по грі Ліна, як на мене, Паку взагалі нічого особливо і не робить. На топі, до речі, тут для мене взагалі була дивина. Е, загалом, я думав, що Пудж Ліч, вони просто знищать двох мілішників, ну тут неможливо стояти адекватно. Але Гадзеджус, він допустив ось таку прикру помилку. Все ж таки не варто забувати, що Тіні Магнус — це дуже стара і відома комбінація, де якщо ти підставляєшся ось так під тос, Магнус просто розвертається, перед тобою тосається герой, ти його сквіріш, потім ще шоквейвом можеш сповільнити під вежею, щоб він отримав бонусну якусь стичку від тавера. Ну, коротше, ти вмираєш у будь-якому випадку. Ну і це, по суті, була єдина комба, котра могла допомогти їм виграти цю лінію. До речі, що вони і зробили. Друзі, хочу подякувати всім, хто долучався до минулого збору для Азову. Ми зібрали два мільйони гривень, і азовці вже закупили дрони. В ось цьому відео ви більш детально можете за цим подивитися.
Доброго дня! На зв'язку снайпера Азову. Сьогодні чотирнадцяте березня. Ми провели закупку дронів. Купили шістнадцять бортів Mavic три Classic і п'ять ночних бортів Mavic три T. Закупилися на два мільйони гривень. Гроші нам передав наш друг Ghostik з крайнього збору. Сьогодні ці дрони їдуть на перепрошивку і вже дуже скоро вони вступлять в бій. Ворог не полишає спроб штурмувати наші позиції, і завдяки цим дронам ми будемо знищувати переважно піхоту ворога.
В телеграм-каналі також є відео роботи азовців, котрі працюють вашими дронами, тож підписуйтесь за посиланням в коментарях під цим відео. І знову ж таки, дякую всім, хто регулярно донатить. В цій грі далі була дуже кумедна ситуація. За рахунок того, що Магнус один раз бив ось цього пуджа на топ-лінії, Тіні чомусь почав ходити просто на мід і напрягати Пака. Ось таким чином він почав ходити, тосати його на ліну. Хоч вони і не мали змогу вбити цього Пака, але тим не менш він його нормально так задовбував. І ресурси у нього на постійній основі вибивав. Навіть якщо промотати трошки далі, він все рівно залишається ось тут. Поставив вард і постійно таким чином, ну, скажімо так, створює відчуття присутності і того, що він може вийти в будь-який момент на Пака. Хоч він і не може нікого тут взагалі вбити. Телепортнувся на бот, спробували вбити Міпо.
У них це не вийшло зробити. Це, до речі, вкрай важлива історія для P M A, те, що він зараз зміг вижити, адже у нього один з топових нетворсів був, якщо б нафідив, то це була б халепа максимальна. Далі Тіні, не зволікаючи, вирішив, що пора знову повертатися в свою стартову позицію на мід, виходити на пака ось таким чином, ну і, на жаль, в цей раз вже у нього вийшло його вбити. Але є і позитив, Пудж просто камбекнув, тому що стоїть з лічом проти одного героя. Тут хочу показати приклад, якщо ви граєте на офлейні, як треба взаємодіяти офлейнеру і мідлейнеру або офлейнеру і саппортам. Є, наприклад, level шість на Магнусі. Ну, на багатьох офлейнерах level шість — це важлива історія. Ти завжди можеш форсувати телепортацію від своїх героїв, якщо ворожий керрі або ворожий саппорт стоять близько до тауера. І таким чином можна робити такі кіли, адже тут допомогти дуже складно Пуджу і Лічу, навіть якщо у Пака є телепорт, але ж він не може телепортнутися зразу сюди. Він телепортнеться сюди і потім тільки почне підходити. Це дуже часта позиція для того, щоб камбекати, якщо ти навіть програв свою лінію, але на офлейнері ти завжди можеш заколоти мідлейнера свого або саппортів, щоб ось таким чином вбивати ворогів. Загалом, все, що було в цій грі, це максимальне знущання далі над Пуджом. Його вбивали на постійній основі, у нього став рахунок нуль три нуль. Ну і єдиний позитивний момент для NAVI це був ось цей Міпо, котрий став топ один нетворсом за рахунок ось цих всіх ротацій на топ-лінію, фріфармив абсолютно без будь-яких проблем. Варто сказати, що P M A дуже непогано грає на цьому Міпо. Ну і його бонус полягає в тому, що він одного з міпарів завжди може відправити, коли у нього з'являється Diffusal Blade, або навіть без дифузала. Він це іноді може зробити, щоб вбивати ворожих героїв на топі, ось таким чином. Ну тут у нього не вийде це зробити швидко, не вийде це зробити, але все рівно Магнуса тут доб'ють. Далі там паралельно мінус Ліну, і Пудж, ну це свого роду був такий байт-механізм для команди Маус в цій грі. Шановне панство, зараз ідеальний момент для того, щоб поставити вподобайку цьому відео, написати коментар з трьох слів і підписатись на цей канал. Це дуже допомагає просувати відоси на Ютубі, буду вам вдячний за такі дії. Але що цікаво, Маус на цьому не зупинились. Вони подумали, що хм, треба знову продовжувати натискати смоки на топ і вбивати цього Пуджа. Тут я хочу сказати, що це неймовірно вигідно для navi junior, адже навіть при тому, що вони вбивають на топі двох героїв ось таким чином, але Міпо все ще фріфармить, Пак свій нетворс також отримує після складної лінії, і, ну окей, вони натиснули всі смоки на топ, вони побивали топ-лінію, але ж е, це глобально нічого не дає їм. Звісно, якщо вони заберуть тавер, це буде погано, але не поспішайте, Пудж так просто не здається. Він зараз ресається, і він колить свою команду для того, щоб вони дефали цю вежу. І абсолютно правильно, як на мене, робить. Приходить сюди ще Faceless Void, намагаються вбити цього Пуджа, Пудж натискає все, що тільки можна, але дивіться, що далі відбувається. Далі ось такий Chain Frost, мінус Магнус, ще нападають на Faceless Void, паралельно ось тут, вбиває Міпа Войда, знаходиться тут Гірокоптер, Гірокоптера також вбивають, і це в розмін на одного Пуджа. Ви думаєте, що на цьому все завершилось в історії з Пуджом? Ні, я думаю, що будь-хто з вас може зіграти так на Пуджі. Далі він крокує впевнено, головне впевнено йти, на топ-лінію.
Починає фармити кріпасів тут. Дивіться, що роблять Мауза. Вони такі, ага, ага, стоїмо тут, стоїмо тут. Так, давно не ходили на топ-лінію в смаці. Побігли в чотирьох на Пуджа. Пуджик вже тут стоїть. Стоїть піджачок. Мауза останній свій, свій смок використовує для того, щоб ну точно задовбати цього Пуджа. Підходять. Так. Наступає ніч, п'ятнадцята хвилина. Ліч позиції, Chain Frost там стоїть. Побачили Пуджа, побачили Ліча. Пудж вийшов. РП тільки в Ліча, дуже хороший хук, котрий виграє час. Ну і далі Пудж просто ультує в цю ліну, котра чомусь відмовилась юлити його. Ідеальний Chain Frost від Ліча. Мінус Магнус, мінус Гірокоптер, мінус Ліна. Ще тут Тіні за компанію доєднався до них. І Войд такий, блін, що ж ви до мене не прийшли, я хотів з вами спасти хроном натис, ну але... Що сказати, хейтери Пуджа на місці. Я такого приколу в доті давно не бачив. Вони продовжують іти на топ-лінію, пінгують на цього Пуджа. Войд вже тут на поготові. На жаль, його знаходять, для нього, на жаль, його знаходять першим. Магнус знову натискає skewer в Ліча. Приходить пак, вбивають Войда. Розміняли, звісно, на Ліча, але Магнуса також вбивають. І таким чином перевага вже п'ять тисяч за navi junior. Що думаєте, далі трапиться? Вони заспокоїлись? Ні, у них тут стоїть вард. І вони бачать Пуджа, а це комбінація смертельна для Пуджа. Вони знову біжать на топ-лінію на вісімнадцятій хвилині, нападають на Пуджа. Ліч дає armor, дає glimmer. Ось такий от е, Chain Frost. Дається stun від Ліни, але лагуни вже немає, вони все зарядили всього Пуджа. Войда вбивають, у котрого був доволі впевнений net worth, набагато впевненіший, ніж у Пуджа, і вони всі звідси телепортують. І таким чином віддають ще тисячу переваги команди navi junior. Ну а подальша гра, вона майже неможлива для виграшу на місці Маус, тому що ось цей Міпо, його бонус полягає в тому, що весь цей час, котрий вони вбивали Пуджа, він фармив, і у нього ось такі артефакти на такій хвилині. Куди б ти не вийшов, ти завжди ризикуєш тим, що тебе просто вб'є Міпо. Адже він пуфає своїх міпарів сюди, одного міпаря відправляє на топ під свій вард, для того, щоб очікувати на Войда, у котрого поки що немає Black King Bar у. Знаходить він Войда на варді. Зараз буде пуф від реального, blink від реального, сітка-сітка, змушує його натиснути хроносферу. Так, звісно, він звідси телепортнеться, але знову ж таки, у нього немає більше варіантів, що робити. Пі ем ей ми бачимо, що починає пушити лінію ось тут, і відповідно по карті, ну, команда Маус, вони просто не здатні поділитися, адже куди б ти не пішов, тебе всюди вбивають. Ну і цей піджачок, що б там не казали, але у нього вже готовий Аганім, готовий Veil, і своє він отримав. Нарешті хукає якогось героя влучно, вбиває цього гірокоптера, і де Маузам фармити? Де знайти цей фарм? На них просто бігають navi junior і постійно ось таким чином вбивають. Войд отримує діфуз, приносить собі Black King Bar, натискає його, успішно вмирає з Black King Bar. Ну і на цьому можна сказати, що navi junior перемагають цю гру.
Який висновок можна з неї взагалі зробити? Не чіпайте Пуджа, чіпайте Міпо. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.